Вітаю всіх, хто слухає Громадське радіо. Я Тетяна Трощинська. Це наш ефір із Львівського букфоруму в такому відкритому просторі, я би сказала, просто в коридорі. В цьому є певний сенс і смак. Та зараз е, працюємо, і у нас є навіть, е, я би сказала, жива аудиторія, теж ми це все любимо. Хоча трошечки вам, можливо, дискомфортні шуми. Але я сподіваюся, що ми з нашою гостею будемо говорити так, що наша е, аудиторія, ну, їй буде комфортно нас слухати. Емма Антонюк поруч зі мною, і я думаю, частина тих людей, які будуть дивитися нас на відеотрансляції, впізнають, звісно, Емму Антонюк, журналістка, блогерка. Вітаю вас, Еммо.
Не журналістка, але блогерка. Вітаю.
Е, а от те, що не журналістка, але блогерка, це моє питання. Все-таки ви були журналісткою і працювали в такій більш класичній журналістиці.
Так було. Так.
І от те, що не журналістка, але блогерка, в чому тут різниця для вас?
Ну, я не знаю, ем, приставка для вас, тому що, очевидно, є якась об'єктивна різниця.
Очевидно.
Я не виконую функції журналістки, я не займаюся збором інформації, об'єктивним поданням інформації, я не працюю в засобах масової інформації.
Угу.
Все, що я роблю, це маю свій блог і в різноманітний спосіб взаємодію зі своєю аудиторією.
А, я чому запитала для вас, тому що, знаєте, є багато людей, які насправді поєднують, та? Вони десь в якомусь там медіа працюють як журналісти чи журналістки, десь вони працюють як блогери чи блогерки.
Так.
І там, де, ну і тут уже може виникати ціла низка професійних питань. Я не думаю, що ми зараз нашу аудиторію будемо ними е, окремо там підвантажувати. Але, ну, для мене це, наприклад, теж завжди оцей момент, та, де ми ставимо, де ми ставимо для себе, ну, якусь відмінність, та, все-таки там збирання інформації або якась її оцінка, що в блогінгу можна собі більше дозволити, і це цілком нормально. Ну, мені так здається, що, що, що є цей момент.
Саме так, тому блогерство зараз відкрило мені набагато більше можливостей, ніж я мала, коли працювала на телебаченні у всіх сенсах, і мені дуже подобається в тому числі розкривати і себе, і свої можливості, і свої смаки, працюючи в Ютубі, в Instagram, в соціальних мережах інших.
Um... Я так, коли ми з Еммою домовлялися сьогодні на розмову, я собі думала, що є у вас важливі проекти, які навіть не скільки соціальні, а я би сказала, що вони з точки зору ідентичності дуже важливі. Наприклад, ваш книжковий проект. Це, це однозначно і, і, і розвитку там інтелекту, так? Але є, напевно, оцей сегмент українського Ютубу або українського блогінгу, який мені просто цікаво. І я думаю, що цікаво нашій аудиторії. Там, коли ви починали, навіть від самої назви, ну, по-перше, Ютуб-канал «Палає», та, напевно, треба сказати тим, хто, можливо, пропустив, хоч сумніваюся, що пропустили. Думаю, знають.
Ютуб-канал палає, Ютуб-канал це ніхто не буде дивитися, подкаст «Асиметрія».
Дивитися, та.
Я насолоджуюся усіма можливими жанрами, які може запропонувати Ютуб.
Ну і та. А, Це ніхто не буде дивитися, коли ви, коли ви це, коли ви цю назву придумували, у вас справді був острах, що це ніхто не буде дивитися?
Ні, це іронія, тому що я працювала на телебаченні, якщо ти підходиш до ем, головної режисерки монтажу і, або головної по діджиталу і кажеш, у мене є тема з книжками, тобі поставлять монтаж на четверту ранку, або тобі не дадуть достатньо техніки, дадуть одну камеру замість трьох, і коли ти кажеш, що, о боже мій, будемо, будемо говорити про класну книжку з класною людиною, це важливо, ми всі зацікавлені, що в Україні був книжковий ринок, ми маємо вивести, поставити якусь нову планку проговорювання літератури в етері, це не нудно, це не якась обязаловка, ми можемо це робити, ми можемо шукати свій голос.
Угу. Угу.
Завжди на це відповідали. Емо, це не твій блог, це не твоє домашнє відео, це телеканал, це великий бізнес, тут є свої стратегії, тут є свій маркетинг, і те, що ти пропонуєш, це ніхто не буде дивитися. І тому, коли я йшла з телебачення, я точно знала, що мій ютуб-канал буде називатися «Це ніхто не буде дивитися», тому що це іронічна відповідь людям, які думають, що про книжки це означає одразу, що цнотливі люди з немитими головами в розтягнутих светрах мають прийти та і от слухати е, шість годин про те, що первинний дух чи матерія.
Розповідають про нудні книжки.
А з'ясувалось, що книжки – це кайф, це насолода, що можна взаємодіяти з текстами в різний спосіб, що можна говорити про книжки з абсолютно з усіма, з найнеочікуванішими людьми, а не лише з якимись сивочолими інтелектуалами, хоча з ними теж надзвичайно цікаво. Словом, що це настільки ширше, що воно пропонує так багато тем для обговорень, що люди через улюблені книжки, через цитати з улюблених книжок так по-різному розкриваються, що це можуть бути якісь сльозливі, драматичні, важливі речі, коли люди для себе відкривають якісь теми.
Угу.
Це можуть бути, вибачте, гайпи і скандали. Це може бути найрізноманітніші способи прокачування книжкового ринку і, зрештою, напевно, найскандальніше інтерв'ю, де мене найбільше звинувачували у непрофесійності.
Угу.
Після цього інтерв'ю е- видавець Антон Мартинов, е- не хотіла я вимовляти це ім'я, але так, після цього інтерв'ю видавець Антон Мартинов дав інтерв'ю українському Форбсу і сказав, що після цього інтерв'ю книжка, яку естрадний співак жбурнув в кадрі, в п'ять разів зросли продажі цієї книжки, і що він як видавець ніколи не стикався прям з таким кейсом продажу книжок, але та ця важлива, класна, доказова книжка про тайм-менеджмент, не якась дешева мотивачка, вона здобула свою популярність і вони розпродали наклад завдяки навіть такому продукту.
Невже Іво Бобул? Ну, я мушу, бо раптом хто пропустив. Угу. Угу.
Тобто ось це є блогінг, і ось це є, це ніхто не буде дивитися, але, звісно, в лапках, тому що це дивляться іноді усі.
А хто для вас був, я не знаю, може і не і такий найбільш неочікуваний, та з тих, з ким ви говорили, от, власне, з митими, немитими головами, абсолютно е, приймаю вашу іронію, <laughs> та, тому що потім з'ясували, що частина людей велика, яка читає книжки, голову миє, а хтось може не мити незалежно від того, <laughs> читає книжку чи ні, це залежить зовсім не від цього.
Ні, у мене всі з митими. <laughs>
Так от, хто для вас, можливо, був якимось таким відкриттям, та? От в якомусь, я не знаю, хорошому сенсі, може, це виявилась не та література, яку ви очікували, або якісь інші моменти, пов'язані з тим, що взагалі людина розкрилась з іншого боку.
Ой, знаєте, для мене дуже часто з іншого боку негативно розкриваються люди.
Негативно теж окей.
Е, і я часто роблю такі відкриття для себе, але оскільки я, ну, мій блог, це, я не приймаю це як свою професію, це моя особиста справа, я дуже тяжко переживаю якісь е, свої помилки, або складні моменти, або, ну, тобто для мене це просто, я не знаю, я так само реагую, як якби у мене був конфлікт з подругою, е, коли щось складне відбувається в моєму блозі, але в моєму блозі відбувалося і буде відбуватися багато складного, і я вірю, що люди з нормальним інтелектом не можуть створювати жовтий продукт, що в будь-якому продукту, навіть який перетворюється на скандал, є раціональне зерно, і я прям не червонію, мені не соромно ні за який продукт.
Угу.
З приємного боку, по-перше, для мене з приємного боку було, коли інтерв'ю з Іларіоном Павлюком, письменником, зібрало більше двохсот тисяч переглядів.
Угу. Так.
Це ось ця іронічна назва «Це ніхто не буде дивитися». Я доти не спостерігала в українському Ютубі, щоб письменники і складні розмови про етичні дилеми, про інвалідність, про війну, про літературу збирали більше двохсот тисяч переглядів за, ну, досить короткий час, тобто там кілька місяців минуло від часу нашого інтерв'ю. І для мене це велика честь, і я вважаю це великим досягненням. Е, і я дивилася попереднє інтерв'ю Іларіона Павлюка, і я завжди думала, чому це так мало дивляться. Це е, інформація і той стиль подачі інформації, який має бути вірусним в Україні. І я дуже рада, що мій ютуб-канал часом стає для класних, заряджених, цікавих людей майданчиком, де широкі маси, які прагнули цього знайомства, здобувають це знайомство. І для мене це було відкриття. Крім того, я в тому інтерв'ю, тобто я в інтерв'ю так само присутня, як і гості. Мені часто дорікають, що я дуже довго ставлю питання, але та, тобто це сеттинг ютуб-каналу.
Ну, це може розмова, а не інтерв'ю, та? Тому що ми звикли до того, скажіть, будь ласка, і от це коротеньке питання.
Е, ну, бачите, в цьому і насолода мати свій, оце мій авторський блог, це мій смак.
Блог дозволяє це. Так.
І якщо вам не подобається, чесно, поважаю, значить нам не по дорозі, тому що тут сеттинг такий. Тут присутня е, інтерв'юерка, блогерка, яка буде ставити питання, буде говорити про свої почуття, буде говорити про свої емоції, що би вона не робила, якби працювала на Deutsche Welle. І у випадку з Іларіоном Павлюком там були дуже для мене емоційно складні питання про ем, смерть його доньки з інвалідністю, про війну, е, про те, як він багатодітний батько ухвалює рішення йти на війну.
Угу.
І, звісно, я боялася перед своїм улюбленим письменником звучати наївно, або звучати грубо, або звучати недоречно. Я це пояснювала, перш ніж поставити запитання.
Угу.
І я відкрила для себе проблему, що якраз такі питання є непроговорюваними. І дуже багато людей, які саме а надто зараз несуть втрати, тому що у нас через одну людину зболена, ми, ми всі втрачаємо, а культури проговорювати втрати, ну, немає. Це, цьому теж треба вчитися, це психологічно тяжко. І виявляється, це інтерв'ю ще й стало корисним для багатьох людей, яким тяжко сказати: мені шкода, що тобою, з тобою трапилося, я тобі співчуваю. Іноді ми ховаємо очі, іноді уникаємо. Це те, що я збирала зробити в цьому інтерв'ю – сховати очі, уникнути цього питання, не проговорити це. І я рада, що я ризикнула бути наївною і все-таки пішла в цю тему, тому що, виявляється, ця тема була дуже корисною.
Ем, оця фраза, яка у вас абсолютно така слушна, та чому, чому це так мало дивляться? Це, між іншим, та дилема, яка доволі часто перест-, постає переді мною або перед громадським радіо, яке намагається доволі етично підходити до дуже багатьох тем. А, ну і зрозуміло, що якби там ми тільки на хайпі працювали, то, можливо, це б збирало трохи більше а, переглядів, але зрештою ми ж женемося не за тим. Та? Ми женемося за тим, щоб аудиторія роздумувала разом з нами. Так от, чи думали ви для себе, чому це мало дивляться, чому це і чи починають це зараз більше дивитися, завдяки чому? Та? Хто ваша аудиторія, зрештою? От з, з оцими роздумами, я ж думаю, що ви з ними живете часто.
Ну, бачите, у мене це немало дивляться, цим я, власне, і пишаюся, тому назва каналу іронічна.
У вас, у вас є динаміка зростання, та?
Е, але, розумієте, коли ми говоримо про гайп, мене ж дуже часто звинувачують у гайпожерстві.
Угу.
Е, я маю більше інструментів, аніж класичне ЗМІ, яким є громадське радіо.
Угу.
І іноді я не гребую використовувати ці інструменти, коли я переконана, що мені за них буде не соромно, що це мій смак і що це важливо. Часом я помиляюся, часом я потрапляю в дурні ситуації, часом я даю маху, ем, часом я роблю таку ведмежу послугу своїй репутації. Але зрештою книжки продаються, видавці розпродають наклади, письменники набирають сотні тисяч переглядів, і так, це шлях, який я обрала, я ним страшенно задоволена. Я не думаю, що прям всі медіа мають обирати цей шлях, але я переконана, що важливі, ціннісні матеріали можуть бути вірусними і будуть вірусними. І принаймні я думаю, що ми, ми рухаємося в цьому напрямку, і ми ж боремося не за сам процес. Ми боремося не за те, що зараз ми будемо проповідувати серед спасенних, і там умовних двісті людей, які люблять мислити, які люблять складні теми, прийдуть до нас, і ми будемо насолоджуватися процесом, який ми всі щасливі, здорові і розумні.
Угу.
Ми боремося за серця. Ми боремося за те, щоб людина купила книжку, щоб людина почула для себе якусь фразу, із якою вона буде протягом дня ходити і мислити, щоб, може, іноді я борюся за те, щоб роздратувати людину, але це питання буде в неї на порядку денному. Виявляється, що це питання, яке вимагає певних думок, і це вже буде в її полі зору. Словом, тому, та, тому блог тут набагато зручніший, ніж класичне ЗМІ.
Ніж класичне медіа, там, та, я це розумію. Мільйон сімсот двадцять тисяч підписників. Частина з них, можливо, його не дуже любить, але все одно підписалась і чомусь, чомусь дивиться. Тим не менше, слухають Олексія Арестовича. Чи Олексія Арестовича, ми його можемо називати по-різному. Та?
Дуже гарне уточнення.
Та, і, а, і ми можемо з вами як завгодно радіти двісті тисяч, <laughs> громадське радіо інколи десяти тисячам радіє. Але мільйон сімсот двадцять тисяч ідуть і слухають це.
Тетяна, тут важлива штука в тому, що е, такий контент, який робимо ми, Він тільки це початок цього контенту в Україні.
О!
Коли ми позбулися російських спікерів, коли купа українців сьогодні в силу великої трагедії поставило собі питання, а хто я, яка моя ідентичність, з чого я буду конструювати цю ідентичність? Може, умовна продавчиня чи шофер не саме такими словами це для себе конструює, але запит відбувся, тому що уже пиріжки-попиришки – це недостатньо, коли ти чуєш свист ракети над своїм будинком.
Mm.
І тому питання значно глибші. А, і тепер початок... Е- успішного контенту людей, які допомагають іншим конструювати свою ідентичність в Україні. У випадку Арестовича, який має ці мільйони, для нього це уже е, кінець цього контенту в Україні, і те, що Арестович зараз реалізовується з Юлією Латиніною, з Дмитрієм Биковим, з іншими е, архетиповими совєтськими школьниками на форумі «Свободна Росія», доводить, що та цифра, яку ви назвали, це його кінець, а для нас це стартовий майданчик, і я не хочу гратися в якийсь обережний оптимізм, мовляв, ну, правда, у нас все попереду.
Так. Та це обережний оптимізм, насправді, але це окей.
Але я, я бачу динаміку, я бачу, е, як часом обговорення холівари у Твіттері спричиняють звичайні українські блоги, які раніше і не могли помріяти, що там сотні тисяч українців будуть за ними стежити.
Так.
А вони тільки починають. І це е, їхня стартова точка. В той час, як в нинішній Україні, для Арестовича це уже, ну, це контент для Маргінесу і це кінцева точка.
А це все одно обережний оптимізм, якщо не ваш, то принаймні мій, і я цю, фіксуємо цей день, <laughs> та, і будемо дивитися, як це буде розвиватися в динаміці, тому що я теж прихильниця з того, що ми не стартуємо з одного дня, та? Ми все-таки повинні докласти якихось зусиль для того, щоб воно пішло і, пішло і покотилося. Все-таки повернусь. Хто ваша аудиторія? Чи це різні люди? І е, коли ви там згадали перукарка, чи нехай не перукарка, але це, це, це дуже класний приклад, тому що дуже добре сидіти на львівському букфорумі і говорити з письменниками і письменницями. Але б дуже хотілося, щоб, наприклад, зовсім, щоб, щоб там можна було поговорити в маленьких побутових оцих small talk, та, з людьми, які абсолютно тобі, я не знаю, це може бути бармен, чи це може бути та сама перукарка, але це твоя людина. І хочеться, щоб цього ставало більше.
Так.
Ось про що я, власне.
Говорити про цінності, говорити про книжки, е- говорити не тільки про якісь теж важливі, але споживацькі теми можна не лише з креативним середнім класом, не лише з тими, хто п'є фільтр каву в кав'ярні на Рейтарській.
Так.
Е, і коли я це намагаюся практикувати у своєму блозі, я розумію, що це дуже складно, тому що коли твоя аудиторія е, приходить, ну, люди, які були б з тобою no matter what, оцей креативний середній клас, е, тобі з ними зручно працювати, ти завжди будеш мати певну кількість своїх переглядів, рекламодавець знає ось цей креативний середній клас, він знає їхній вік, він знає їхні професії, і це надзвичайно комфортно.
Угу.
Але іноді я намагаюся, я експериментую, часом я даю маху в цих експериментах, тобто я дуже добре, ну, мені здається, я дуже об'єктивно дивлюся на те, що я роблю, і я там місцями беруся за голову і думаю, ну, та, тут ти, звісно, п'ять балів, <laughs> що тобі скажеш? Дуже, ну, з іронією і з критикою ставлюся до якихось речей.
Угу.
Але е, часті мої намагання розширити аудиторію, е, щоб це зацікавило або це прийшло на слух не лише креативному середньому класу, е, який живе там в межах золотих воріт, умовно, е, вони досить травматичні психологічно для мене, але вони дають свої плоди. І знову ж таки, це історія, яку мені розповідала мама моєї подруги Яни, яка з Запоріжжя, яка в Запоріжжі робила собі укладку, і її ось ці перукарки, старші жінки, розмовляли про те, чи нормально називати всіх жінок меркантильними.
Угу.
І одна казала, що так, ви подивіться, яке покоління, ви подивіться, що робиться.
Клас.
А інша казала, ну але ти ж собі сама там береш дві-три зміни поспіль, щоб прогодувати дітей, і ти таке говориш. І Янина мама спостерігає за тим, як сперечаються перукарки на тему, а як можна публічно і не публічно проговорювати, а які жінки і хто жінки. І знаєте що, нехай мене десять, двадцять мільйон разів назвуть хайпожеркою, я рада, що в цій перукарні відбулася така розмова, і це те також, що я хочу робити. Я хочу виходити за межі цієї дуже теплої, дуже мені зрозумілої, дуже моєї аудиторії креативного середнього класу, тому що е, говорити треба і в тому числі з тими, хто має якийсь сентимент до того ж, господи, прости, кого згадали в суді Арестовича.
Та, уже, та, Олексія. <laughs> Власне, це дуже класна історія, я дуже люблю такі історії. Я просто пригадала, як мама моя, моя особиста мама мені сказала: доню, я в сімдесят років дізналася, що я все життя була феміністка, виявляється. І це було так, ну, це було прикольно, тому що насправді усі її дії свідчили про це, просто, ну, слово ж було таке лайливе, тому як же ж це слово вживати? Мова. Це теж моє дуже таке болюче питання, бо якраз воно в мене поколінське. Та? Я якраз з того покоління, коли нам казали, не можна робити хороші медіа українською мовою, не можна робити для людей, які трошки більше заробляють українською мовою, бо як тільки вони більше заробляють, вони починають одразу говорити російською і так далі, і так далі. Та? Бізнес не читає українською, тому вся ділова так звана преса завжди була російською мовою. Нині, чи має значення, особливо для блогінгу і для відеоблогінгу, мова? От чи українська мова вже, так би мовити, утвердилася, що вже немає питань до того, що, наприклад, ми, ми, хтось там чи ми з вами працюємо українською мовою?
Я думаю, що питань немає в публічному просторі на позір, але питання є, коли я не можу в Києві отримати послугу російською мовою. Тобто, якщо тебе бачать десятки, сотні чи тисячі, ти не можеш собі дозволити, тому що це непристойно. Це як висякатися в штору.
Угу.
Ну, теоретично є люди, які можуть це собі дозволити, але якщо хтось спостерігає, то вже не можуть. Отаким стало ем, користування російською в публічному просторі е, в Україні.
Але якщо ми говоримо про ось це стякання в штору, коли бачить тільки одна чи двоє людей, умовно кажучи, коли ем, бариста, ем, обслуговуючи мене, розпитуючи, яку каву я хочу, чи хочу я щось до кави, е, яке молоко мені потрібне, використовує лише російську мову, тому що я ж і так пойму, які в мене можуть бути мовні потреби, що я не зрозумію, а якщо зрозумію, то до побачення. Ем, тому для е, блогінгу немає питань. Я зараз шокована, Тетяно, тим, як блогери, яких я знала ще коли працювала там шість років тому на телебаченні, які настільки зверхньо, настільки з поблажливою іронією ставилися до всього українського, зокрема до української мови, тепер до цієї ж мови і до цього ж всього українського намагаються примазатись, причому так старанно, що, ну, я дивлюся, ну там просто з-під шапки стирчать атласні стрічки від віночка.
Угу.
Тому що це, якщо раніше це для них не було питання цінностей, то сьогодні це для них питання заробітку і буквального виживання.
Комерція? Комерція.
А коли рублі цю-цю, ми одразу приходимо і ми розуміємо, що ми україночки, ми розуміємо, що мова дуже важлива, що, виявляється, мова має значення, тому що, і це нормально, якщо не працює е, площина сенсів, якщо не працює площина цінностей і якогось глобального розуміння, що означає російська експансія, нехай працює площина гаманця.
Так.
Мені байдуже причина, чому якась відома поп-діва переходить на українську. Мені важливо, щоб в моїй країні мій простір звучав українською, бо я знаю, наскільки небезпечна Росія.
Ви знаєте, Емо, те, що ви зараз говорите, це важлива така для мене особисто дилема, і мені це, це дуже цікаво чути, тому що коли ти там тривалий час в професії або ти тривалий час у сфері, ти знаєш дуже багатьох людей, ти знаєш усі ці бекграунди, та? Ти пам'ятаєш, що вони там говорили, і ти розумієш, що це тупо перефарбовка. І от виникає тоді питання, чи варто витягати оці всі хвости? А можливо, варто десь сказати і написати, от ця людина така, тепер вона чисто через комерцію чи через гроші це робить. Це завжди питання дилем. От я, я просто...
Так, для мене це теж дилема.
Та, та, я от просто думаю, ну, ми роздумуємо в цьому сенсі в одному напрямку. Тут ви вже встигли, я вже переходжу, я дивлюся на наш годинник і розумію, що три хвилини ще точно є. А, дві з половиною. Ви тут вже встигли на форумі щось для себе придивитися? Чи ви вже ці всі книжки бачили до того?
Ой, це ніколи не буває для мене достатньо. Книжковий шопінг – це у мене такий виходить шал, коли я бачу і далі все як в тумані.
Угу.
Обов'язково всіх закликаю звернути увагу на книжку Цирцея Мадлен Міллер, тому що в книжковому клубі «Вовчиці» ми будемо її читати у жовтні. Також надзвичайно цікаво звернути увагу, як зараз переосмислюють форму української класики різноманітні видавці, те, що робить видавництво «Пабулум», те, що робить видавництво «Смолоскип». Ми маємо на це дивитися, ми маємо це перегуглювати. Коли «Смолоскип» видає п'ять томів Хвильового з арабесками на обкладинці, це те, що має бути у вашій домашній бібліотеці, навіть якщо у вас зараз немає часу чи сил на Хвильового. Те, що робить з Пабулом з Ольгою Кобилянською, з Григором Тютюнником, Ну, це неймовірно, це просто мусить бути, це книжковий фетиш, і це має бути для, ну, тобто у моєї мами в бібліотеці є вже ці книжки Пабулуму, хоча вона, ну, значно менш активна читачка, ніж я.
Угу.
І це просто має бути емоційна покупка, як ми купуємо каву, так ми маємо купувати книжки, тому надзвичайно важливо, всім раджу звернути увагу на, на українську класику і, звісно, Цирцея Мадлен Міллер.
Ну і останнє, останнє, а даруйте, воно буде банальним, але книжки допомагають від Арестовича і як?
Переконана, що книжки допомагають від Арестовича. Ну, звісно, книжки бувають і поганими. Але коли ти взаємодієш з поганим текстом, певний час у тебе виробляється начитаність, і ти вже починаєш здогадуватися, що є поганим, що є добрим. А якщо ще мати якихось в публічному просторі менторів, як Ростислав Семків, як Богдана Романцова, як Ганна Улюра, якісь потужні блогери, літературні критики, які, як Віра Агеєва, які беруть тебе за руку і допомагають тобі налагодити певні стосунки з текстами, зрозуміти, а що мені приносить насолоду, а чому саме це мені приносить насолоду, а що я відчуваю взаємодіючи з цими чи з цими текстами. Я не хочу підходити снобістськи до текстів. І детективи, і романи в м'яких палітурках – це також гаразд, і що більше ми розвиваємо собі в начитаність, то більш смішно нам стає від ідей про жінок, які служать сатані, і, і люди дізнаються, я не знаю, про жіночі внутрішні органи, і тоді розуміють, що це не пекло, а матка, наприклад.
Емма Антонюк була з нами, блогерка. Дуже вдячна вам, Емо, за те, що ви були сьогодні з нами у цьому відкритому просторі на Львівському букфорумі. Мені здається, що тут символічно все. І оця, <laughs> і, і ця обстановка, яка навколо нас, і наша розмова. Тому дуже дякую. І дякую команді Громадського радіо, Євгену Глібову, Ані Море. Ми працювали на Львівському букфорумі нашою виїзною командою. Я Тетяна Трощинська, і це Громадське радіо. Слухайте, думайте.